В осях ми маємо марку, яка в більшості нас задовольняє, особливо це у плані гарно виглядає, але ось на фасадах та на розрізах ми маємо прозорість. Для того, щоб це виправити, перше, що потрібно, це знайти, перевірити, яку ж марку ми використовуємо. Виділяємо вісь і заходимо на Edit Type, там, де символ, ми маємо M-Grid Head Cycle. У родинах треба знайти, ну, по-перше, треба родини відкрити в Project браузері. Ось воно тут є, і в нас є список, ну, якщо у вас закрито, то буде ось так, Families відкриваємо, і ми маємо великий список різних родин, які вже є у Revit. Ми їх можемо редагувати окремо, запускати і довантажувати. Є в нас Family M-Grid, шукаємо Head Cycle, M-Grid Head Cycle, підходить. Ось вона тут є, і ось отут, де вона, ну, є плюсик, ми можемо розкрити, і там, де власний рядочок M-Grid Head Cycle, натискаємо права кнопка і Edit. Що ми маємо? Ми маємо оцей власний символ і бачимо, що він не заповнений. Нам потрібно його заповнити. Натискаємо Field Region і вибираємо коло. Якщо нам тяжко коло правильно подати, то можна ось так стартувати з центру. Ну, хоча чисто гіпотетично можна було вибрати просто інше коло. Давайте ми його перемістимо акуратно з точки на точку, так. Або можна так, поставити галочку, так, і оцей M перемістимо з точки ось на точку, акуратно. Нам потрібно ось цю штриховку, тобто Field Region, так, треба її запустити, а можливо навіть я візьму Ctrl-Z, тому що мені досить вигідно, що воно зараз ось в такому варіанті. Нам треба буде вибрати Solid, але не Black, а White. Натискаємо Edit Type, і можна, до речі, Duplicate, Field, Duplicate, напишемо, що це буде білий фон, білий фон. Тобто він буде білого кольору. Пишемо ОК, і ось тут вибираємо білий. Окей. Ну, насправді можна і палітру вибрати Field, Solid, так, окей. Але можна одразу все повибирати білим, так підстрахуватись і Ось вона має бути така, як потрібно. Solid Fill. А, тут, да, у нас є foreground. Тобто зараз саме ось тут не зле вибрати, щоб нарешті воно стало одинакове. Це вже білий фон повністю. Тепер уже сміливо перетягуємо з точки до точки. Дивіться, як гарно працюють прив'язки. І після цього всього натискаємо Load into the Project. Обов'язково другу позицію Overwrite. Тут ніби нічого не змінилося, а що ж сталося ось тут і ось тут, саме те, що і потрібно. Ми маємо заповнені кола, і тепер все гарно зчитується.